Зеленський видав указ про історично заселені українцями території Російської Федерації. Мова йде про Ростовську область, про Брянську область, про Білгородську область, про Кубань. І в цьому указі сказано, що віками українці гнобилися на цих територіях, не давали розвивати мову, культуру, і що треба щось з цим робити. Звичайно, повідомляти максимально по всьому світу, що це територія, де гнобиться український народ. А найбільше цікаве в тому, що, перше, чомусь нема зеленого клину на Дальньому Сході, в якому дійсно дуже сильно заселений українцями був, і там до сих пір дуже великий відсоток українців. Ну і, звичайно, реакція Москви. Вже і Медведєв, Скабєєва, всі пропагандисти вже заявили про те, що Україна висуває територіальні претензії до Росії. Але хай бісяться. Ну, думаю, що такий указ, в принципі, потрібний. Підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсорами мого каналу.